Березень – місяць особливий для зимових рибалок. Саме у березні традиційно відбувається закриття сезону зимової риболовлі – вихід на останній лід. Зрозуміти значення рибальського вислову «останній лід» може тільки той, хто хоч раз ставав на лід весняної днини, коли уже добряче припікає сонце. У цьому році погода, можливо, дасть нам шанс ще раз вийти на лід, але ми готувалися до цього виїзду як до закриття сезону.
Бочаниці, озеро. Практично останній лід. Кльов, ви можете самі подивитися, як у чорних камней. Ми обрали місце таке собі для рибної, для рибної ловлі. Бачите, такий білий лід. І тут от, чесно скажу, зробив одну лунку. І саме оце з одної лунки, починаючи від єрша і закінчуючи плотвою. Все клює.
Це в нас вже, по суті, в цьому році остання зимова рибалка. Е, Погода стоїть дуже чудово, дуже чудово. Приємно ловити от в таку погоду, тому що світить сонце, тепло, вітра практично немає, е, леска не примерзає, е, кльов достатньо непоганий, як от на першу годину ловлі. Сьогодні ловиться плотва різних розмірів, ловиться окунь, ловиться йоршик. Ловиться практично і на стоячу, і на движення, на рух, невеличке шевеління. Оп. От така, от така от плотвічка у нас сьогодні ловиться. Скажу відверто, давно, давно всіх запрошував, просив попробувати, що таке зимова рибалка. Зимова рибалка – це, як повторюю, це особливий кайф. Це коли ти рибку тянеш буквально рукою. Жилочка дуже тоненька і, і відчуваються майже всі движення.
Єдине, що сьогодні ще ми не бачили карася, хоч багато хто говорить, що в березні місяці просипається вже карась, і він починає так само активне життя. А тонус життя у нас залежить від чого? Від їжі. Тому він просипається і починає так само шукати собі харчування.
Присів тут біля Петровича. У Петровича саме більше, як завжди. Я взагалі після, після Нобеля це в мене перша рибалка. Хочу сказати, так от на вихідний виїхати, порибачити, відпочити взагалі дуже, дуже таки гарно.
Водойма у Бочаниці славиться своєю риболовлею як улітку, так і взимку. Якусь годину півтори тому ми тільки виходили на лід, а зараз кожен уже може похвалитися гарним виловом. А місце і спосіб лову кожен вибирає сам. Чи залежатиме від цього вилов учасників програми? Дивимось далі. Програма виходить за підтримки фірми «Флагман».
Зимняя шапка Formax. Высококачественный зимний головной убор, который сочетает в себе комфорт и функциональность с привлекательным внешним видом. Шапка обеспечивает прекрасную защиту от непогоды. Застегивается она на липучку. С боков шапка оборудована дополнительными клапанами, под которыми находятся отверстия. Если нет сильного ветра, снега и так далее, то клапаны можно открыть, обеспечив себе лучшую слышимость. В случае, если нужна максимальная защита, клапаны можно закрыть. Шапка зимняя флагман Aviator Hat. В холодную погоду ничего нет лучше меховой шапки. Говоря о меховой шапке, мы чаще всего подразумеваем шапку-ушанку. Такая шапка идеально подходит почти к любой верхней одежде, будь то спортивная куртка, дубленка или классическое пальто. Зимняя шапка Aviator Hat – прекрасный головной убор для холодной погоды. Шапка выполнена из водозащитной ткани, имеет утепление и мягкую подкладку, отделана искусственным мехом.
Я так само, як і завжди ловив, і не зміняючи цьому на помаранчеву мармишку. Ви знаєте, працює, слава Богу, вона дуже добре. На, на, кож, на кожній водоймі, який був цього року, не було практично ні одної м, водойми, де не було покльовки на помаранчеву мармишку. Багато із моїх товаришів робили попитки ловити на чорні, на блискучі мармишки, але результат є результат. Ви самі бачите біля мене.
Що дивує, чомусь на таку достатньо активну ігру покльовок менше, ніж от на стоячу удочку. Ну, звісно, плотва взагалі краще стає, краще ловиться, коли наживка нерухома. Але на поступове опускання бувають покльовки дуже непоганих платвічок. Якщо імітувати іменно опускання наживки, коли вона падає в воду і природньо собі опускається на дно. От якщо вдається повторити такі рухи, то ловиться достатньо непогана велика плотва.
Плотва бере трошки вище, набагато вище бере.
В самому дні покльовують окушки і йоршики, а от коли вже піднімаєте вверх, покльовки не такі, знаєте, не, не сильні, так легесенько придавить кивочок і цепляється отака от крупна риба.
Олег та частина учасників сьогоднішньої риболовлі ловлять з однієї ополонки, використовуючи старі перевірені мормишки. А Валентин і ще кілька наших товаришів на іншому місці водойми зробили по кілька ополонок і ловлять на стоячі вудки. Кльов достатньо інтенсивний, проте це не заважає рибалкам ділитися враженнями і коментувати свої дії.
Чомусь от в цю зимку, іменно в глухозим'я, плотва практично не клювала. Були в нас змагання, оце перший день, неділю назад, коли почала клювати плотва. Сьогодні е, е, клює в більшості своєму іменно плотва. Це додаткова приємність, тому що плотва тут не маленька, більша за окуня. Е, буде в нас і уха, в принципі, буде що і пожарить. Е, тобто задоволене у нас буде підкріплене смачним обідом.
Зараз десь температура плюс п'ять, а взагалі обіцяли на сьогоднішній день плюс десять. Дуже легесенькі, як не странно. Немає таких покльовок, як буває по першому льду, що кивок ваш загибає, аж удочку прямо чуть не вириває з рук. Дуже легенькі, дуже легенькі покльовки. Грати інтенсивно теж не потрібно, теж не знаю чому. Не, не, не треба агресивної гри, а отак помалесенько, буквально отак от піднімаєте, шукаєте. Вона зараз стоїть, риба, як не странно, у всіх е, плоскостях води, тобто під дном, посередині, під самим льдом. Тому є шикарний шанс, до речі, от в березні місяці по останньому льду наловити трофейних риб.
Мормишки, ще скажу, використовуємо, в принципі, не маленькі, не великі, з середнього розміру. На стоячу вудочку різниці великої це немає. Мормишка, в принципі, має, додає свого ефекту на гру. Грати практично не приходиться, маленьке шевеління і йде покльовочка.
День сьогодні видався на славу. Погода по-весняному лагідна, голубе небо, відсутність вітру, уже по-весняному тепле сонячне проміння, а клює просто чудово. Рибалок і місцевих, і тих, хто приїхав з міста, на льоду достатньо багато. З героями програми «Чоловічі розваги» сьогодні знову рибалять жінки. Видно, риболовля потроху стає і жіночою справою.
Даже сьогодні жінки, яких не можна брати на рибалку, витягують рибу, то про що вже можна говорити?
Сьогодні я думаю, що в мене це остання зимова рибалка в цьому році, але не остання взагалі в цьому житті.
Мені, я думаю, сьогодні рибалка вдалась. Є тут і на вечерю, є і на уху, є і коту.
Зимова риболовля насправді це не просто активний відпочинок, це не просто вид відпочинку, це, певно, ціла філософія відпочинку, тому що е, потрібно знати, як правильно до цього підготуватися. І починається риболовля ще задовго до того, як ми вийшли, ступили на лід.
З радістю чекаю уже весни і літа, коли почнеться літня рибалка.
Рибалити взимку, певно, таки зможе не кожен, тому що потрібно мати в собі і сміливість, не мати ліні. Потрібно знати багато, потрібно багато вміти, потрібно розуміти це задоволення. Задоволення від природи, від сонця, від льоду, від морозу, від холоду. Задоволення від спілкування зі своїми друзями. Ділитися якимись секретами рибальськими, певно, для мене ще рано, тому що я тільки починаю рибалити взимку. Мені допомагають мої друзі.
Жінки діляться переважно емоціями та роздумами, а чоловіки, звичайно ж, розповідають про те, як, на що і чому у них сьогодні клює. Гачки, мормишки, товщина волосіні, спосіб проводки і вибір місця – усе це відіграє неабияку роль під час зимової риболовлі. Усі ці секрети і премудрості потрібно знати, аби упіймати бажану здобич. А можливо, сьогодні просто у всіх клює? Який місцевий Нептун організував свято для рибалок? А всі ці таємниці і премудрощі потрібні тоді, коли кльову немає.
І тому ти прийшла до нас, так? Да?
А те, що справді потрібно всім і завжди, це обережне поводження на льоду, тим паче на останньому льоду.
Старайтесь завжди весною, по останньому льду, як називають, на рибалку ходити з кимсь. Тобто, щоб у вас обов'язково були ваші товариші, якщо, якщо, щоб, не дай Бог, щось трапиться, щоб вас могли витягнути з лунки. От була покльовочка, невеличкий кушок, під самим днем клюнув. Бачите, я ж кажу, чим нижче, внизу, біля самого дня, дна, покльовують от юршики і окушки. Піднімаєте вище, клює плотва.
Що потрібно зробити, щоб плотва клювала краще? Мотиль потрібно чіпляти так, щоб кончик гачка був невидний. Плотва чогось боїться от іменно кончика гачка, якщо його видно. Окунь не так. А от для плотви це принципово, якщо вішаєте мотиля, вішайте його за той кінець, який чорненький такий, але так, щоб, щоб кінець гачка не було видно.
Плотва шикарна, достойна, зачетна. Я вам скажу, літом, якщо таку зловите, вже радуюся. Вона удочку загибає, а на зимову удочку це взагалі задоволення, знаєте, яке отримаєте? Вам це не передать.
Чіплять два мотиля на плотву так само немає сенсу, тому що е, Пащека у плотви набагато менше, ніж у окуня. І тому їй, в принципі, достатньо одного мотилька, і бажано навіть не вішати е, крупного великого, можна повісити достатньо малесенького одного мотилька.
Я їх тепер не бриджуся, цих мотилів. Раніше я бридилась, бриджилась хробаків, а тепер і мотилів не бриджусь. Тільки я в нього путаю, де в нього голова, де в нього, вибачте, попа. Тому що треба було б його вдягати за голову, а я не розбираю.
Був Олег Петрович тут не так давно, дві неділі назад, то ловився великий окунь. Сьогодні окунь, от я, на жаль, одного зловив тільки, ну, не маленький, ну, не, не, не величезний, але ж теж є. Це говорить про те, що кльов сьогодні має бути нормальний.
Весняні дні довші, ніж зимові, тому якщо дозволяє міцність льоду, після яскравого сонячного дня рибалити можна довше, а особливо, якщо клює. Ми не поспішаємо покидати водойму, і попереду у нас ще кілька годин риболовлі. Розповідь про них дивіться у наступній програмі.